Дорога мені церква «Шлях любові», всі, хто в овручі та всі, хто в розпорошенні. Хто в своїй хаті та хто в чужій. Хай любов Отця, ніжність Сина і присутність Духа порадує ваше серце і принесе спокій в душу цей день і всі дні. Мир усім нам, мир нашій Україні. Сьогоднішньою ранковою росою буде книга Приповісток чотирнадцять тринадцять. Також іноді і від сміху болить серце, і закінчення радості смуток. Не кожен, хто сміється, щасливий. Багато людей, які здаються життєрадісними, насправді відчувають глибокі болі. Наприклад, коміки, люди, професія котрих смішити публіку, вони здаються завжди веселими та щасливими, але, як виявляється, у світі розваг сміх і сльози йдуть рука об руку. Виявляється, у цих веселих, як здається, людей від сміху болить серце, і під їхньою видимою радістю ховається глибокий смуток, і, на жаль, багато хто з них покінчив життя самогубством. Наприклад, Робін Вільямс був одним із найулюбленіших акторів, успішно смішив і розчулював публіку. Однак кінець у нього був жахливий, він повісився на ремені в результаті клінічної депресії. Є багато прикладів відомих людей, які впадали у відчай, бо вважали життя порожнім і нікчемним. Ральф Бартон залишив цю записку, прикріплену до своєї подушки, перш ніж покінчити з собою. У мене було мало труднощів, багато друзів, великі успіхи. Я ходив від дружини до дружини, від дому до дому, відвідав великі країни світу, але мені набридло винаходити пристрої, щоб заповнити двадцять чотири години доби. Фейкове щастя – це спроба сатани підробити щастя, задоволення та благословення, які Бог завдяки своєму безумовному любові дав усім членам людського роду. Чи можна знайти справжній сенс і радість посеред цього зруйнованого світу? Біблія каже, що ти можеш. Справжня радість, можливо, вона не залежить від тимчасових задоволень чи досягнень. Їй не потрібен фейковий світ. Справжня радість приходить, коли ми дізнаємося, чому ми існуємо на цій землі. Визволення приходить через визнання нашого втраченого стану, визнання нашого гріха та бажання прийняти відповідальність за своє життя. Це називається народженням згори, перенародження у світ духу та істини, дане Ісусу. Єврейські мудреці кажуть, що єврейське слово «сімха», яке означає щастя, містить в собі слово «маха», що означає стерти або загладити. Його вживає Давид в Псалмі п'ятдесят один один, коли просить у Господа загладити його беззаконня. Це означає, що ми знаходимо справжню радість і щастя тоді, коли ми відвертаємось від світу та його брехні.
Джон Парсонс пояснює, що єврейська ідея бути щасливим також має спільні літери зі словом «думка», що свідчить про те, що існує зв'язок між тим, як ми думаємо, тобто нашим внутрішнім життям, і нашим присвоєнням щастя і радості. Книга Приповістей двадцять три сім каже, що які думки людини, така і вона. Або бо як в душі своїй він обраховує, такі і є. Це відвернення від занепалого світу та повернення до Бога на івриті називається тешува, або покаяння. Грецьке слово або покаяння метаноя, що означає виходити за межі нашого мирського розуміння і упереджень, і звичок розуму для зустрічі з істиною. Бо кожен, хто родився від Бога, перемагає світ. А це перемога, що світ перемогла, віра наша, перше Івана п'ять чотири. Грецькою мовою радість означає кара. Цим словом описується почуття внутрішньої радості, насолоди або захоплення. Воно означає глибоке відчуття благополуччя, яке не залежить від сприятливих обставин, але ґрунтується на фундаментальному прийнятті волі Бога та довірі до неї. Така радість є результатом прагнення до Бога та добра інших. Завтра продовжимо тему щастя. Я Володимир Невмержицький, пастор церкви «Шлях Любові», місто Овруч. Помолимось. Небесний наш Батько. Дякую, Господи, що Ти наш Бог, що Ти наш Спаситель, що Ти наш Батько. Дякую. Дякую, що Ти, Господи, волічеш нас до Тебе, до пізнання Тебе і волі Твоєї. Господи, дякую за Твоє забезпечення, за милість. Дякую, що Ти взяв нас Твій, Господи, у, е, в Твої, в Твої руки, Господи, в Твоє спасіння, що Ти дав нам надію на майбутнє. Сьогодні, Господи, ці дні, коли ми живемо, і все, каже, здається, не все так добре, то, що світ хоче, але хочеться, не дивлячись на всі обставини, служити Тобі, дякувати Тобі і прославляти ім'я Твоє. Господи, розносити добру звістку по цьому світу, проповідувати, що Ти є Бог богів, Цар царів і Господь Господь. Веди нас, Господи, збережи нас, вивільни нас в славу Твою, могутність Твою, велич Твою. Господи, благослови Україну миром і перемогою. Ми довіряємо Тобі все. І знаємо, що Ти сильний, що Ти могутній, і Ти це зробиш. В славу Твою, в ім'я Ісуса. Амінь.